Столиця оговтується після масованого російського удару. Впродовж ночі та ранку ворог атакував місто з різних напрямків, застосовуючи різні повітряні цілі – від ударних дронів до ракет. І прямо зараз ми знаходимося на одній з локацій, де дрон пошкодив будинок, практично знісши йому дах. Загалом зночі по Україні запустили майже п'ятсот ударних дронів і близько сорока ракет, зокрема кинджали. Основною мішенню атаки стали Київ, об'єкти енергетики та цивільна інфраструктура. За даними повітряних сил Зе Ес У, з п'ятисот п'ятдесяти дев'яти повітряних цілей п'ятсот три було знищено або подавлено засобами Пе Пе О. Зафіксовано влучання ракет і ударних безпілотників на тридцяти локаціях. Є поранені, пошкоджені житлові будинки і об'єкти інфраструктури. У Солом'янському районі удар прийшовся по гуртожитку Національного авіаційного університету. Інформацію підтвердила ректорка НАУ Ксенія Семенова. За її словами, влучання сталося в шахту ліфта, постраждалих немає. У будівлі повибивало вікна, пошкодження на рівні дев'ятого поверху. У Дарницькому районі безпілотник влучив у двадцятичотирьохповерховий житловий будинок. Пожежа виникла на верхньому поверсі, частково зруйновані останній та технічний поверхи.
Я ось тут стояв, е, почув, як працює П П О, побачив, що шахед курсує вниз. Я раптом е, туди втік, і почалася, взрыв був масштабний. Е, Потім мене ні, слава Богу, що в мене реакція була швидка.
Вас не зачепило, так? Все.
Приїхала швидка, Д С Н С, без потерпілих, люди почали збиратися. Але шкода, що в нас зараз такі часи, що наші діти повинні таке переживати. Бо ми всі хочемо миру, бо всі люди вже виснажені.
Також влучання Б П Л А зафіксували в іншу багатоповерхівку на рівні сьомого поверху. Крім того, у районі сталася пожежа в приватному секторі. Виникла загроза поширення вогню на будинок для літніх людей. Мешканців евакуювали. Також пошкоджене трамвайне депо, горіли приватні автомобілі. У Дніпровському районі уламками пошкоджено вісімнадцятиповерховий будинок. Пожежа виникла на третьому та четвертому поверхах. У цьому ж районі уламки влучили у двадцятип'ятиповерховий будинок і пожежа виникла на першому та другому поверхах. Також пошкоджений дах дев'ятнадцятиповерхового будинку. У Шевченківському районі безпілотник влучив у верхній поверх десятиповерхового житлового будинку. Виникла пожежа. Також пошкоджена п'ятиповерхова житлова забудова. Безпілотник влучив у верхній поверх будинку. Дах будівлі зруйновано.
Це був, була остання локація, куди влучив дрон. Тобто при проведенні рятувальних робіт на інших локаціях надійшла інформація, що Внаслідок влучання дрону повністю був зруйнований дах будинку і руйнування на п'ятому поверсі. Попередньо повністю зруйнована одна із квартир, але остаточно може бути, можна буде сказати після того, як рятувальники повністю розберуть завали. На даній локації постраждала одна людина, але кількість постраждалих може збільшуватися, тому що люди вже після цієї ситуації можуть самостійно
Звертатись.
звертатися до медичних закладів. Наразі проводиться розбір завалів, щоб прибрати всі небезпечні конструкції, які є. Ну і, звичайно, щоб потім спеціалісти вже могли приступити до обстеження помешкань і з'ясувати щодо подальшої долі цього будинку, і з'ясувати інформацію, що скільки людей потребують чи відселення, чи тимчасового якогось прихистку.
Поки не зрозуміло, аварійний будинок чи ні.
Поки не зрозуміло, аварійний, якщо аварійний, то наскільки і е, що далі з ним робити, це буде з'ясовувати спеціалісти після того, як рятувальники повністю розберуть небезпечні конструкції, розберуть завали.
Це шахед влетів, правильно, в дах?
Да, да, да. Це сталося внаслідок влучання шахеду. Це свідчать і люди, які чули, як він летів, як він знижався і влучив саме в будинок. Але остаточно вже будуть говорити і встановлювати правоохоронні органи.
Ну, ми спали, ми нічого не чули. Я прокинулася від того, що я бачу дуже багато пилу, і я не можу зрозуміти, що відбувається. І я просто відкрила очі і ну, побачила, що просто вся квартира в камінні, в пилу. І я почала панікувати, почала бігти до двері, щоб зрозуміти, чи зможемо ми вийти, чи нема пожару. А потрапила якраз в нашу кришу на останньому поверсі, тобто в мене в великій кімнаті просто зоряне небо. Ось, але рятівники сказали, що ми народилися в рубашці, що ми вижили, тому що просто всі плити попадали і все. А так навіть ще нічого не зрозуміло, що відбулося.
Тобто у вас просто дах знесло?
Ну да, да.
А що з квартирою, окрім цього?
Е, ну, загорання не було, тобто ну, вікна вибиті, нема даху, але частина речей вціліла. І це вже, це вже добре. Ну, що ми цілі, це теж найголовніше.
Ви цілі, ваша сім'я ціла.
Так.
Що будете далі робити, де будете поки що знаходитись?
Ну, є друзі, є родичі. Я думаю, що ніхто не, не відвернеться допомогти, а там вже, там вже будемо розбиратися, будемо жити. Так.
Як думаєте, навіщо росіяни це роблять? Штуку цю?
Вони хочуть знищити нашу націю, наш дух, але ми настільки сильні, ми настільки єдні, що їм цього ніколи не вдасться зробити.
У Деснянському районі уламки влучили у дев'ятиповерховий житловий будинок. Пошкодження зафіксовані на рівні першого поверху. Також падіння уламків сталося на території гаражного кооперативу та на відкритій місцевості. За попередніми даними, росіяни вбили двох людей в столиці та області. Внаслідок ворожих ударів у Києві постраждали двадцять вісім людей, серед них двоє дітей. тринадцять постраждалих госпіталізували, іншим надали допомогу на місці.
На даний момент по місту Києву двадцять п'ять поранених, із них двоє дітей і одна особа загинула. Ми ще не провели експертизу Д Н К, тому що пошукові роботи тривають. Ми знайшли тільки рештки тіла по одній з локацій із сімнадцяти локацій по місту Києву, саме по житловій та іншій інфраструктурі. Більшість районів міста Києва сьогодні були під ударами Б П Л А противника, і саме це вперше така кі-, велика кількість саме житлової інфраструктури постраждала. Підрозділи Д С Н С та Національної поліції евакуювали з геріатричного е, комплексу пансіонату шістдесят вісім літніх людей, із них сорок були доставлені до лікарень міста Києва. Спецпідрозділ Д С Н С «Дельта» в тому числі працюють і проводять висотні роботи, тому що дуже багато конструкцій, які необхідно забрати в першу чергу для того, щоб не наражати на небезпеку наших людей. Наша мета максимально швидко була обійти всі квартири, подивитися, чи немає загиблих. Наприклад, в цьому будинку, напроти якого ми знаходимося, це п'ятиповерховий будинок, тільки чудо зберегло наших громадян від жахливих наслідків. Тому що, наприклад, одна із сімей на п'ятому поверсі перебувала в сусідній кімнаті, а кімната, що поруч, була повністю завалена бетонними плитами перекриттів. Місцева влада розгортає штаб, Державна служба з надзвичайних ситуацій та поліція також розгортає свої штаби, де ми будемо приймати заяви від наших громадян, де зразу буде відбуватися дефектовка, тобто е, заяви по втраті майна, ми будемо надавати максимальну допомогу. Ну і, звичайно, що ми вже виставили наряди поліції, які будуть цілодобово працювати для того, щоб зберегти майно наших громадян. Це терористичний, знову терористичний акт, і ми про це будемо говорити, говоримо нашим міжнародним партнерам. Ну і наші люди разом з владою мають бути стійкими для того, щоб витримати цю навалу ворога.
Через наслідки атаки у місті зафіксовані перебої з тепло- і водопостачанням. Близько двох з половиною тисяч житлових будинків наразі залишилися без тепла. Також без світла і тепла сто тридцять вісім шкіл, сто вісімдесят сім дитячих садочків та двадцять дві установи соціальної сфери. Наразі енергетики працюють над відновленням тепла і е, світла в місті і області, проте застосовані екстрені відключення світла.
У Київській області під ударом опинилися Вишгородський, Бориспільський, Білоцерківський, Бучанський та Обухівський райони. У Білій Церкві на Київщині, за повідомленнями місцевих ЗМІ, ударний безпілотник влучив поблизу зупинки громадського транспорту. Подія сталася вранці, коли на вулиці перебували люди. Дані уточнюються. Попередньо постраждали п'ятеро людей. У тридцятиоднорічного чоловіка рвані рани правого стегна та стопи. У сорокачотирирічної жінки медики діагностували підозру на струс мозку та контузію. Також травм зазнав сорокашестирічний чоловік. У нього ушкодження голови, спини та тазу. У двадцятичотирирічного чоловіка травми голови і коліна, а також рани обличчя та кистей рук. Ще одна жінка отримала тілесні ушкодження, її стан уточнюється. На Вишгородщині зруйновано житловий будинок. Одна людина опинилася під завалами, її дістали та передали медикам. В інших громадах області пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та автомобілі. Але на противагу тим, хто лише руйнує, українці знову повертаються до життя, відновлюють знищене і знаходять сили триматися навіть за таких умов. Ми слідкуємо за розвитком подій, а ви підписуйтесь на канали Р Б К-Україна і слідкуйте разом з нами.